Види графіки. За способом виконання існують такі види графіки: оригінальна рисунок, виконаний художником власноруч в одному примірнику, і друкована велика кількість зображень, виготовлена друкарським способом, наприклад, гравюра. Графіка буває станкова, книжкова, промислова, газетно-журнальна, плакатна. Станкова графіка рисунок – це самостійне зображення на аркуші, що не має прикладного призначення. Книжкова графіка включає ілюстрації, обкладинку тощо. До газетно-журнальної належить карикатура, шарж. До промислової – етикетки, поштова продукція, грошові знаки. Плакати бувають рекламними, сатиричними тощо. Альбрехт Дюрер «Носоріг». Василь Лопата. Ілюстрацію до слова про Ігорів похід. Книжкова графіка. один. Георгій Нарбут. Сторінка з української абетки. Книжкова графіка. два. Святослав Гординський. Великодня листівка. три. Конверт із марками. Промислова графіка. Четверта. Марина Нагнибіда. Більше часу книжці. Плакат. П'яте. Жан Ефель. Карикатура. У сучасній книжковій графіці використовується колір. Яскраві кольорові обкладинки та ілюстрації збагачують сприймання твору літератури зоровими образами й асоціаціями. Попрацюйте в групах. Виконайте серію графічних ілюстрацій до твору Астрід Ліндгрен «Пеппі Довга панчоха». Гравюра – твір, виконаний шляхом друкування з дошки, на якій попередньо вирізано або прошкрябано зображення. Ілюстрація – зображення, яке наочно пояснює або доповнює текст. Силует – однотонне площинне зображення фігур і предметів, форма яких окреслена контуром. Штрих – спосіб видобування звуків голосом чи на інструменті. Також це риска, що виконується одним рухом руки.